Так, дивіться, фото-відеозапис.
Стал так, что и не видно. Ладно, хоть этого снимем. О, вот он, красавец. Зінченко или Амброський? Вот Зінченко.
Зрозуміло. Суд на місці ухвалив оголосити перерву. Будь ласка, залучайте адвокатів. Для вирішення цього питання є телефони є у вас?
На захист повідомив, що до суботи її не буде.
Дійсно, це правда, він телефонував також нам, як я вам говорив. Він просив перенести з 20-21 Мукачеві на з'їзді адвокатів і просив друга половина дня суботи або понеділок.
Зрозуміло. Значить, суд на місці ухвалив. Скільки ви можете доставити? Зранку.
Так буде,
На 11.
На 11.
На 11?
Да, там режим, завтрак.
Ні, ну що.
Да, на 11.
Тому суд на місці ухвалив оголосити по справі перерву 24 листопада, 11 година. На сьогодні перерва. Все.
Ну, значит, вот.
Іра, давайте телефонуйте.
Я про це розповідаю.
Ні, Абросімова вона буде на завтра.
Ну, я не вільна, бо якщо я би
А в тих теж немає, да?
А?
У того теж немає адвокатів?
на яке засідання?
А, ну прекрасно.
Воно щойно вже закінчило, воно почалося, прийшла суддя, все розпочалося.
Да, но этот сказал, что у него будет в понедельник, а тот говорил, ну, не знаю, где будет пока.
Вона оголосила перерву до 24. Щойно
Поэтому, может, ему сейчас дадут бесплатно.
Ну, якщо навіть буде розгляд 24-го,
Та, ну це писанина нікому не потрібна.
Нет, конечно, нам по факту 24.
Необхідність залучення адвоката. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, 5 хвилин тому я мав телефонну розмову з захисником Горошинським. Він сказав, що завтра о 10 годині зможе прибути для участі у слуханні цієї справи. Зважаючи на таку ситуацію, вважаю за доцільне перенести на завтра.
Ваша думка.
Ваша честь, я підтримую з урахуванням того, що адвокат, безпосередньо якого обрав підозрюваний, не зможе прибути на завтра, то є необхідність перенесення на завтра справи.
Ваша думка.
Так, підтримую.
Суд на місці ухвалив оголосити перерву на завтра на 11 годину. Так. І до відома журналістів, які знаходяться сьогодні в судовому засіданні.
Що ви думаєте про це? Та, чи ви? Ну, на вулиці, очевидно, правда?
Що
Так?
На завтра засідання завтра буде.
Ну, і наскільки це є критичним для утримання?
Не є критичним взагалі.
Взагалі нічого, так?
Строк 25
Ну, а те, що ви за 5 днів мали би до закінчення терміну
І на понеділок, те саме не є критичним.
Ми подали, ми за 6 днів подали.
вирішити це питання.
По закону ми маємо подати за 5 днів.
Так.
Ми цей строк подали. Розгляд має відбутися в подальшому. Суд призначає впродовж цього терміну.
До моменту закінчення дії ухвали, тобто до 25 числа ми повинні.
Ми всі процедури були дотримані.
Іра, все, я тепер. Потім, за чиєю ініціативою вирішили змінювати час на завтра?
Є по закону, прокуратура зобов'язана, якщо хоче продовжити термін тримання під вартою, зобов'язана за 5 днів подати клопотання про продовження терміну тримання під вартою. Ми вклалися у цей термін, подали раніше, тобто за 6 днів. Далі суддя призначає засідання в межах терміну дії ухвали. Призначили засідання на сьогодні, але у зв'язку з неявкою захисників, а участь захисників по даній категорії справ є обов'язковою, перенесли засідання до моменту явки захисників, тобто на завтра на 11 по одному, по іншому на 24 так само на 11 годину. Якщо захисники не з'являться, в такому випадку ми будемо ставити питання про винесення ухвали про призначення державного адвоката, тобто центру правової допомоги, на одну процесуальну дію. От.
Ім'я і прізвище ще скажіть своє, будь ласка.
Моє? Донський Олексій.
Хто?
Да, Донський Олексій. Да.
Ви прокурор Генеральної прокуратури України.
Да. Так. Так само, як ви Олексій.
А можна ваші на вулиці записати? Ну, телеканал.
Да, я вибачаюсь, у мене просто сьогодні ще засідання, тут я.
Ну, швиденько просто. Нас сюди не пропустили камеру.
Дивіться, чи не є це от неявка цих адвокатів?
Спробую це засідання, ну, цю справу далі затягнути якось без
Діма, я тобі
Ну, якщо в випадку Садовника це було конкретні, безумовні спроби затягнути засідання, і там саме з цих мотивів не з'являвся адвокат, потім, то в даному випадку ні.
сегодня отправь. Сегодня закинуть. А Аброськин
А в даному випадку просто це
Яке на число понеділок?
Ви ще казали, чому вони не з'являлися?
технічне питання.
От ви там в суді розповідали про захисники, так, як вони це...
Захисники.
Які? Ці захисники?
Да.
І ті, ну і того, і того.
Ну ви ж казали суді, що ми їм відправляли подання.
Ну, вони всім вчора було відправлено, і тому тривалий час телефони не відповідали їх, от, в тому числі до сьогоднішнього дня.
Да.
Тому я припускаю таку можливість. Ну, один адвокат, власне, зарані попередив, що він буде на з'їзді адвокатів в Мукачевому.
Рома, на сегодня отбой.
От. А інший адвокат не піднімав слухавку, тому я припускаю, що дійсно в них могли бути об'єктивні причини не прибути.
Да. На сегодня отбой, завтра на 11. Там перенос. Завтра на 11 и на понедельник на 11.
Якщо завтра вони не прибудуть, буде вже інше питання зовсім. От, бо завтра гарантувала людина, що один адвокат прибуде по одному підозрюваному, і так само на понеділок, на 24, на 11 годину так само.
Да. Завтра в понеділок и в понедельник.
І останнє запитання, чому Генеральна прокуратура клопоче про те, щоб залишити цих підсудних під вартою?
Тому що вони ще не ознайомилися з матеріалом провадження, а вони мають реалізувати своє це право на ознайомлення з матеріалом провадження, а зміна запобіжного заходу з урахуванням особливо тяжкості злочинів, яких вони підозрюються, і з урахуванням ризиків, що вони, перебуваючи на волі, можуть сховатися, не дає нам можливості змінити їм запобіжний захід.
Біля мікрофону.
Саме тому, щоб вони могли, тобто суто в даному випадку йдеться про їх право на ознайомлення зі справою. Вони ще не реалізували, вони хочуть його дореалізувати, і тому ми вимушені продовжуватись, бо щоб був не такий час.
Угу. Добре, дякую вам дуже.